Ми дуже сподіваємося, що цей проект допоможе колегам адаптуватися, знайти нові можливості, адже спілкуючись на попередніх зустрічах, ми, на жаль, виявили те, що більшість з наших колег-медійників, які переїхали сюди з інших регіонів, працевлаштовані зовсім не за спеціальністю. Ми собі точно не можемо дозволити втрачати класних спеціалістів. Ми дуже хочемо, щоб наші колеги стали такою класною частиною закарпатської медіародини, щоб підсилили, урізноманітнили наш медійний контекст.
Ми готові допомогти, наш проект цьому спрямований для того, щоб цих людей адаптувати, щоб вони зрозуміли, де вони, щоб вони зупинилися, видихнули, зрозуміли, в якому регіоні, де, в цьому специфіка, яка його історія, яка культурна спадщина, яка економічна складова, для того, щоб вони усвідомили, що все, вони тут, вони можуть працювати в журналістиці. І в рамках нашого проекту ми готові їм надати нашу студію для того, щоб вони змогли там дещо оновити своє знання або навпаки перепрофілюватися для того, щоб навчити виходити в ефір, записувати програми, для того, щоб могли, можливо, хтось там займеться SMM.
Першим етапом проекту було проведення дослідження серед внутрішньо переміщених українців, яких ми питали про основні проблеми, з якими вони стикаються, для того, щоб визначити оці такі точки, де ми можемо змінити ситуацію і, відповідно, якісно доповнити і медійну сферу Закарпаття, і, власне, залучити колег з інших регіонів, які є професіоналами своєї справи, до роботи тут.
Чому, наприклад, я сьогодні прийшла і вірю в ваш проект? Так, і чому це важливо взагалі говорити з медіа? Тому що ми задавали таке питання, наскільки важливо для вас, щоб Україна стала повноцінно функціонуючою демократією. У грудні 76% опитаних сказали, що це для них важливо, у травні 22-го 94% і в серпні 95%. Демократія неможлива без вільної преси, і взагалі без медіа, і взагалі без прозорості, і без публічності і так далі. Значить, якщо у населення є оце розуміння того, що вони хочуть цих демократичних перетворень, І вони відповідають це в дослідженні, значить, тоді має бути задоволена ця потреба, тоді має бути відповідь преси. Тут я більш категорична і вважаю, що Закарпатська область не задовільняє потреби населення. І вільна преса, і два канала.
2/3 населення у нас жило в мирний час і вело сільський аграрний спосіб життя з усіма витікаючими наслідками: церківним, ментальним, говірками, мовами, лінгвістикою, попами, священниками, відношенням, змішаними шлюбами, мультикультурністю, мультимовністю і так далі. І так далі. Це два світи зійшлися тут. Це теж треба мати на увазі, що приїхали представники урбаністичної культури, асфальтної культури, які звикли до великих обсягів промислового виробництва, до великого грошовитого бізнесу, навіть якщо він середній і малий, до великих установ, до великих параметрів. А люди приїхали в область, де був так-сяк збалансований своя економіка, свій соціум, і це теж важливо.
Ми стикнулися з тим, що багато медійників тут влаштувалися на роботу не за своєю спеціальністю, щоб вони мали змогу простіше повернутися в спеціальність. Тобто будуть такі навчальні спільні проекти закарпатських журналістів і, власне, релокованих медійників, які будуть створювати свої продукти. Як
Я з міста Чугуїв Харківської області прибула до Ужгорода у березні 22-го року. Я вважаю, що я тут адаптувалась, але я, на жаль, не інтегрувалась. Які наслідки маю особисто я? Ну, по-перше, я не знаю, що відбувається у місті, я не знаю, які там політичні якісь аспекти, я не знаю, які тут політичні сили, я не знаю соціальних якихось аспектів міста, але я добре знаю про життя переселенців.
Медіа – це, знову ж таки, відійдемо, що це виключно журналістика. Хоча я розумію, що ключові аспекти можливості професійні, які в контексті проекту ми будемо розглядати. Але говорячи про далі, про можливості професійної адаптації, я підкреслю, да, щоб це було коректно і зрозуміло, це оця вся ніша дотичних сфер. Тобто і журналістика, брендінг, реклама, піар, позиціонування, іміджмейкерство, можливо, для когось цікаво, досить перспектива, брендування, позиціонування, копірайтинг, маркетинг, досить широка сфера конкретна, але досить широка з точки зору професійної реалізації ніж і можливостей. І знову ж таки, це той спектр, як веєр, да, відкривається можливості, де ви знаєте, якщо щось іде не так, а це життя і щось іде не так, у вас завжди є ніша, де ви знаєте, ви завжди можете адаптуватися, якщо тут навчитися, тут підтягнути мову, тут чи для себе зрозуміти, це про кар'єрні сценарії.
Ми були би раді підтримати медійний бізнес, тому що для мене, як от з точки зору вже в контексті розмови про перспективність тих чи інших бізнес-ідей, для мене медійний бізнес, він володіє кількома речами. Перше, це порівняно низька точка входу. Бар'єр фінансовий для входу не такий, як, наприклад, в Не знаю, меблевому цеху. Да? З меблевим цехом ти з 3 тисячами доларів навіть і <laughs> ще не почнеш бути готовий до виробництва. З 3 тисячами доларів медіа ти можеш вже робити контент. Друге, регіон, який наш, він і так був цікавий, але в 24 лютого він став ще цікавіший для такої порівняно фрілансової галузі, незалежної, самостійної, як різні медіа.
Цю проблему інтеграції в нову реальність будемо відчувати всі ми. Я це називаю ефектом ураження радіації. От я його назвала раніше, ще до того, як була загроза по ЗАЕС. В чому питання? Кожна людина буде відчувати ефект радіації, його неможливо не відчувати. Він відчувається. Просто хтось буде, умовно кажучи, уражений вже променевою хворобою, а хтось пролонгує це довго. І навіть ті діти, які не заплановані ще, тобто які не народилися, батьки яких ще не зустрілися, але які народяться через 3-5 років, будуть відчувати ефект цієї радіації, радіації війни. Ми будемо уражені. Ми цього не можемо усвідомити зараз, бо ми в активній фазі війни. Це усвідомлення прийде після активної фази війни, коли конфлікт, треба назвати речі своїм іменам. Я хочу, щоб був переможний мир, але конфлікт може бути заморожений. Тут залежить також багато що від засобів масової інформації, до речі, їхнього тиску на міжнародну спільноту. І нам треба буде прийняти, що, от, наприклад, я повинна приймати, що я повинна прийняти, я це не прийняла в собі, що я живу з ефектом вкраденого майбутнього. Ви, до речі, так само зі мною. Ми живемо всі з ефектом вкраденого майбутнього. Але ми не можемо це усвідомити тут і тепер, бо інакше ми здуріємо, розумієте, зійдемо з розуму.
Я вважаю, що з соціальної точки зору прояви бидлотності, рогулізму, агресії по відношенню до тимчасово переміщених, вони на рівні загальноукраїнських параметрів. Нічого надзвичайного тут немає. Є стабільні параметри ксенофобії, нетерпимості, такі от на рівні загальнолюдських показників. Навпаки, я вважаю, що все-таки мультикультурна толерантність, шлюбна політика, яку виробила саме населення, міжнаціональне спілкування, вони допомагають все-таки толерувати відмінності між місцевим менталітетом і менталітетом тимчасово переміщених. Але все-таки я вважаю, що лідери думок, і особливо представники медіа, вони повинні, ну як євреї дітей б'ють, от так вирішувати цю проблему, тобто її називати і підштовхувати до позитивних experience ів вирішення.
У нас на відділенні журналістики навчаються дійсно діти війни в буквальному сенсі цього слова, тому що це не просто ті, хто, скажімо так, застав війну з екрана телевізора, так, або з розповідей рідних, а це доброю половиною Особливо студенти перших, третіх курсів, юнаки, дівчата, які застали обстріли, які жили за 20 кілометрів від кордону і побували в окупації, які приїхали з Маріуполя, з Харківської області, з Запорізької, у багатьох навіть зараз є рідні в окупації. Це студенти, які на свій страх і ризик, будучи в окупації, унікальний випадок був, коли студент був у Херсоні, він онлайн під'єднувався до навчання. Ви уявляєте, коли не просто там інтернет зникав, а просто окупаційна влада могла виявити, скажімо, таку співпрацю і невідомо, якими були б наслідки.
Я приїхала з Харкова, приймала дуже активну участь раніше у своєму місті. І зараз хочу підіймати питання культури, мистецтва і в Ужгороді. Тут багато подій цікавих, багато людей, багато культурних заходів, яких потрібно освітлювати. Як ВПО я втратила час, втратила трошки ресурси, і потрібно встановити, пізнати нову інформацію та познайомитись.
Я тут, що я хочу щось навчитися, щось робити. Розумієте, а не просто хочу там сидіти і вмирати. Тому що це неправильно. Я розмовляю з людьми з Куп'янська, і я розумію, вони зараз пішли років на 10 назад, вони повторюють одно і те же, розумієте, ну безумії. Я приїду туди і не знаю, що робити.
Є певні платформи для пошуку роботи, да, є маса, ми бачимо, медійних інструментів, каналів, засобів, да, і так далі, чатів, чат-ботів, шаблонів, в кінці кінців, да, резюме, CV – це все про інструменти і техніки пошуку роботи, які застосовуються, але не розуміння рівнем якістю підготовки цих інструментів. Це є компетенція, власне, кар'єрна, вміння їх застосовувати, грамотно оформляти і використовувати. От це є часто проблемою.
Цю роботу за 5 днів робить тренер, тому що він з вами проходить, він заставляє вас подумати, оцінити ринок, проаналізувати, вчить проінтерв'ювати потенційні цільові аудиторії свої, щоб зрозуміти взагалі, що може бути. Дивлячись на майбутнє, я би казав, що дуже було би класно і круто, якби отаку тренінг-коучинг, але з фахівцями, які заточені під медійні і довкола медійні теми, вдалося зробити і вам для вашої цільової аудиторії.
Ось цей проєкт, він теж для ВПО, але це, мабуть, перший проєкт, який дає можливість інтеграції. Інші проєкти, вони всі класні, всі дуже супер. Вони дають можливість жити, розкривати себе, якось існувати. Але, мабуть, це перший проєкт, де я заговорила про інтеграцію, про те, що я тут можу розглядати себе навіть як, може, майбутнього фахівця. Мабуть, я можу повернутися до професії, про яку я не думала навіть, тому що кожного дня були такі виклики, які потребували жити зараз.